Гривень в рік. Якщо, наприклад, в міській школі це є 2,5, десь приблизно 3 тисячі, ну, наприклад, Тернопільській, то сільська школа потребує до 12 тисяч, тобто це додаткові витрати. Вони не є малі. У нас, наприклад, якщо є початково першого ступеня шкіл 231. Якщо брати по кількості дітей, зокрема, можна відзначити, припустимо, у нас з тих 231 91 школа є, які мають наповненість менше 10 учнів. А це є досить дорого. 45 шкіл із 343 першого-другого ступенів мають наповненість менше 40 учнів. Це вже дев'ятирічні, як ми говорили. Середні школи 33 із 299 мають наповненість менше 100 учнів. Це проблема загальнодержавна, і як підкреслював прем'єр-міністр Микола Азаров, здійснювати певні реорганізації щодо мережі шкіл треба дуже обережно. При цьому треба не забувати, що за цим стоять робота учителя, який вивільняється, підвіз дітей, безпека дітей, створення всіх умов на краще. Міністерство десь попередило таке, щоб не було закриття, наприклад, шкіл, оптимізації і створення в певних школах двозмінного навчання. Ви, напевно, читали, бачили, що є такий наказ, який забороняє, наприклад, при організаціях створювати двозмінність навчання. І це питання також є на контролі на сьогоднішній день. Ніхто на це йти не буде. Ми зрозуміло, що сказати, що з 1 вересня в нас двозмінності не буде, це також буде неправильно. Але все робити треба для того, щоб десь оптимізовувати мережу. Зокрема, наприклад, десь для частини людей є незрозуміло, наприклад, неоптимізована мережа по місту Тернопіль. Є школи в місті Тернопіль, які мають другу зміну. Поряд з тим є напівпорожні навчальні заклади в других мікрорайонах, в яких недостатня кількість дітей. Я розумію, що всі хочуть, наприклад, третю школу, п'яту, наприклад, центральну, чи там шосту, не пам'ятаю ще, які там є. Але зрозуміло, що педагогічні колективи у всіх школах є хороші, і про це не треба забувати. Напевне, також оптимізація мережі, яке місто проводить, що стосується навчально-виховних комплексів. У нас є в місті частина навчальних комплексів, школа-садок, де у дитячих садках були відкриті класи початкової ланки. При цьому виникає напруга з влаштуванням дітей в дошкільний заклад. Ми прекрасно розуміємо, що дітям добре у дошкільному закладі, але колись їм треба і дорослішати. Ми розуміємо десь перший клас, але вже